Ось гусак FLEX, так як ви запитували. І ось звичайний гусачок. У них ось ці частинки однакові. Навіть якщо пластик не однаковий, пластик знімається, залишається ваш. Тут, бачите, різьби однакові, вони підходять. Ось що FLEX вміє. Ось так. І залазите, куди вам там потрібно. Викручуєте, вирівнюєте його і працюєте. Ще одна штука, яка, можливо, комусь пригодиться. Ось 24-й, 25-й гусак. І 36-й має однакові різьби. Всіх однакові. З якихось причин хочете на 15-й рукав поставити 24-й гусачок, можна реалізувати. Однакові різьби. Просто пластикову ручку розбираєте, вставляєте потужніший гусак. Чи витримає, якщо брати ту ж саму силову жилу на потужний апарат, чи витримає сама силова жила, сам рукав? Це питання. Але має право на життя. Якщо 36-й рукав, з якихось причин він важкий, великий, той гусак, ви можете поставити 25-й, 24-й, навіть 15-й поставити на ту же силову жилу. Тоді силова жила вас буде витримувати, але чи витримують розхідники? Ви маєте розуміти, що 15-й рукав – це максимум 180 ампер, 24-й – це 240 ампер, 25-й – 250 ампер, 36-й – 340 ампер. Тобто все має своє місце, все має право на життя, а обирати вам, а ми вам підкажемо.